Слава Ісусу Христу! Дорогі українці, якщо ви за демократію і не проти того, щоб русини були самими собою, наступні гострі слова не до вас. Я хочу звернутися до коментаторів русино-ненависників, які розгорнули кампанію цькування проти русинів у соцмережах. Шановні, припиніть косплеїти московитів. Ви себе поводите як московити. Давайте згадаємо, як московити себе поводили з українцями. У 19 столітті московити казали, що українська мова не існує, це говор великорусского языка. І, відповідно, українців не існує. Це частина одного великого русского народу. Ці самі фрази деякі українці говорять про русинів. Русинів не існує, це частина українського народу. І русинської мови не існує, це діалект української мови. Але є і різниця, вона дуже важлива. Русини не прагнуть незалежності, це малий народ, такий як фризи у Німеччині, влахи на Балканах чи кашуби у Польщі. Русини не кіпішують і не заявляють про якісь там політичні активності, вони просто хочуть зберегти мову і звичаї. І русини визнані у Євросоюзі в наступних країнах. Звідки взялися русини? Приблизно 1200 років назад була така держава – Велика Моравія. Якщо подивитися на її проекцію на територію сучасної України, то вона заходила так на Карпати двома гілками, зверху і знизу Карпат. Відповідно, там мешкали білі хорвати, які дали початок галичанам і сучасним закарпатським русинам. Про цю спільність походження ми ще можемо у нашому часі вловити, якщо послухати, наприклад, старих галичан, вони переносять ся не зробило ся, а ся зробило. Так, як говорять на Закарпатті. Є ця спільність, вона залишилася ще з тих давніх часів походження від білих хорватів. Але галицька мова зазнала українського впливу спочатку давня Русь, бо Володимир дійшов до Карпат у своїх походах, і він, відповідно, приєднав ті землі до Київської Русі. За Карпати Володимир не заходив. І тому 1100 років розвивалися ці етноси, які колись були одним етносом, галичани і карпатські русини почали розвиватися окремо. Галичани інтегрувалися у Русь і стали її частиною поступово, а деякий час, власне, вони й були Руссю за часів галицьких королів і пізніше. Натомість карпатські русини, вони ніби ізолювалися всередині угорської корони. Вони мали чітку межу культурну, етнічну, лінгвістичну з угорцями, і разом з тим були слабі контакти із галицькими русинами, бо гори є гори. І було лише дві великі інтеграції карпато-русинський етнос. Це було під час міграції у 13-14 столітті. Різні Історики оцінюють, там від декількох тисяч до 10 тисяч людей переселилося, і за часів Федора Корятовича до 20 тисяч, теж по-різному оцінюють. Це була така вприскування української крові у закарпатський етнос. Але ви ж розумієте, що там жило і автохтонне населення ще з часів Великої Моравії. Відповідно, це не було заселення українцями, це була еміграція українців із асиміляцією з карпато-русинським етносом. І так само, як по закінченням, переносам ся-ся, видно деякі спільність походження у галицьких українців із карпатськими русинами, так само помітно спільність походження у закарпатців із балканцями. Є купа слів, які є давні, які по своїй природі є давніми, бо вони позначають дуже давні речі. І вони є, як у нас, так само говорять на Балканах. Танір, мачка, ну не знаю, можливо, пуцак. В такому стані при мінімумі контактів із українською частиною України, де вже почало формуватися оце все козацтво і так далі, підйом національного духу. Все це підійшло до 19 століття, де фактично почали утворюватися сучасні нації. Сучасні нації, я хочу підкреслити, вони утворені більшість з них у 19 столітті. Всі. Хто і чому придумав нації, у мене є ролик на іншому моєму каналі, якщо комусь це цікаво, рекомендую подивитися. І цей період націєтворення, він був цікавий і певною мірою штучний. Наприклад, на Галичині існував у 19 столітті величезний рух москвофілів. Це не тому, що вони якісь там ватники. Вони бачили свою спільноту у великій общині всіх народів, які служать церковно-слов'янську літургію. На основі віри об'єднатися у щось таке велике, загальне руське, типу відтворити Русь. Бо вони тоді, <laughs> більшість з них банально не знали, що себе представляє Російська імперія, бо вона була далеко на той момент. Так само на Закарпатті був Олександр Духнович, який поділяв всі ці ідеї. Він хотів об'єднатися, щоб карпатські русини об'єдналися з галичанами, і великороссами, і українцями, і всіми в одну велику Русь. Ідея не взлетіла, доти всі остальні народи між собою настільки перекалапуцилися, що пішли, влаштували Першу світову війну, після якої розпалася Австро-Угорщина і почалося націєтворення 2. Наприклад, появилася Чехословакія. Всередині Чехословакії вона була не просто Чехословакія, там була Чехія, Словакія і Підкарпатська Русь. Просто Підкарпатська Русь, їй не дали статуса, вона була, ну, як область в Україні, ну, бо вона була елементарно слабко дуже розвинута. Там не було як будувати власну якусь мережу управління. Поступово чехи підняли інфраструктуру туди-сюди, і вже утворилася автономія. І у той період, ну, закарпатці не встигли за всім націєтворенням, ну, появилися там групи людей, які почали хотіти формувати націю. Там були три течії. Ті самі москвофіли, які, ну, ще не знали, що твориться в Совєтському Союзі, скажімо так. Були українофіли, які тяжили і з яких потім утворився Волошин і та вся компанія. І були там самостійники, які от відстоювали власну ідентичність, власну карпаторусинську ідентичність. А потім Союз анексірував Закарпаття в Чехословакії, і Сталін своїм указом записав усіх русинів в українці. Це важливо. Повторюю, русинів в українці записав Сталін. У часи незалежності в цьому плані трошки потеплішало, бо Україна, хоч вона і не визнала русинів як окремий народ, але й не заборонила. Тобто існують русинські організації, рухи, видаються якісь там журнали. Навіть на телебаченні була чудова вечірня казка русинською мовою, було дуже приємно, ми з дітьми її дивилися. Є русинська музика, як класична, етнічна, так само і сучасна. Блогери, є Мигаль Кушницькый. Хто цікавиться русинами і хоче знати про них більше, підпишіться на Мигаля Кушницького, я залишу посилання в описі. І була Ґабріелла Дерепа. Ця чудова дівчина, яка виступила на захист закарпатської екології у ООН. І через цькування вона змушена була закрити соцмережі. Вона була яскрава, чудова блогерка. Вона знімала бомбові відео з гумором, із позитивом, із життєлюбством. І вона закрила свої соцмережі. При цьому всіх нас звинувачують у москвофільстві. Що за нонсенс? Яке москвофільство? Ви приїдьте на Закарпаття, зайдіть на наші закарпатські кладовища, скільки наших закарпатських воїнів полягло в боротьбі з російськими окупантами. Яке москвофільство? Там могил більше, чим жертв Другої світової війни. Я не знаю, чи взагалі на Закарпатті є родина, яка не має когось на війні, хай не рідного, хай двоюрідного, троюрідного, но у всіх воюють солдати, воїни гинуть зараз. Ви ж маєте уяву, що там твориться на фронті, і прямо зараз там наші закарпатці разом з усіми обороняються проти Москви. Яке москвофільство? Ви про що? Ще раз повторюю, русини — це як фризи, вони просто хочуть бути собою, вони не мають ніяких антиукраїнських амбіцій. Всі адекватні русинські організації одразу підтримали Україну після початку війни. За винятком одних, за них не хочеться взагалі говорити, але є дійсно промосковська група, це правда. Вони, складається враження, що їх багато, бо вони отримують гроші за активність у інтернеті, вони отримують нефтірублі із Москви. І вони в Москві сидять багато хто з них. Але це політично ангажована група, це русини такі, за яких русини не хотіли би навіть знати інші русини. Справді, русинам не потрібен політичний сепаратизм. Найбільш вагома цьому причина дуже проста. Далеко не всі закарпатці себе ідентифікують як русини. Багато хто Ідейні продовжувачі тих українофілів, що були в часи Чехословакії, вони всі зараз на твердо українських позиціях. Відповідно, там, де вони були за чехів, там тепер такі потужні, патріотичні такі анклави, відчувають себе щирими українцями. Буває так, що в одній родині одна людина себе ідентифікує як русина, друга людина не ідентифікує себе як русина. І тому це питання складне, і нікому не потрібна якась політизація цього питання. Русини просто хочуть зберегти свою мову, свої звичаї, свою культуру. Я скажу за себе. У найкритичніші моменти мого життя я чув добре слово русинською мовою, і я хочу, щоб вона звучала, і щоб на неї не тикали з презирством, говори літературною мовою, бо це є нормальна мова. Нею перекладають книжки, нею пишуть книжки. І при цьому мені не потрібна якась там політична незалежність русинів, бо я не довіряю жодним нашим елітам. І взагалі це політика, а мова йде про культуру. Я би був радий і вважаю, що це би було справедливо, якби русинів визнали корінним народом України із випливаючими з цього правами, наприклад, навчання на рідній мові. І це буде цікаво всій Україні, бо це величезний осколок стародавньої культури, це залишки взагалі Моравії. Закарпаття дуже своєрідне, у нас своєрідна пісня, у нас своєрідний одяг, обряди. Це все дуже красиве, це міг би бути справжній діамант в Україні сучасній, бо коли взаємодіє більша культура з меншою, то завжди більше плодів буде, якщо вони взаємодіють, а не більша поглинає меншу, як це роблять московити з усіми, на кого накладуть свою п'яту. І тут є ще один нюанс, пов'язаний з цими вітряками, проти яких мужньо виступила Ґабріелла Дерепа у ООН. Що це за вітряки? Значить, на Закарпаття зайшов великий капітал. Капітал із Донбаса. У Перечин звезли велику частину Краматорська. Там, ну, я не маю нічого проти, людям треба десь дітися від війни. І то добре, що вони прийшли туди, де не бомблять. Але у головах тих людей, які на верхівці цієї всієї піраміди, у них нема відчуття цієї землі. Вони мислять по-своєму, по-донбаськи. І вони хочуть заставити вітряками руну, і їм плювати на все, розумієте? За ними стоять гроші. Вони є при цій владі, вони були при минулій владі, вони будуть при яких завгодно майбутніх владах. Їхня риторика, треба їм сьогодні кусати Ґабріеллу Дерепу за те, що вона русинка, і вони будуть це підтримувати. Другий раз треба буде грати за інший лагерь, вони будуть це підтримувати, бо вони грають на свій бізнес. Вона виступила проти цих вітряків, ага, русинка, все, пішли, Москва і так далі, почали гнати. За початком цього хайпу стоять гроші людей, які не рахуються з природою Закарпаття, яким взагалі на все плювати. Не ведіться на цей хайп, будь ласка, давайте дружити. Ми всі разом у одній величезній біді. На нас напав страшний ворог, наші воїни гинуть. І всіх. Немає, я не думаю, є взагалі області, яких не зачепила ця війна. Досить нам гризти одне одного, коли ворог вигризає частини України і коли вирішується доля України. А тепер, дорогенькі русини, Сам я половинчак, мой отець українець. Кідь вас се пужать, годні сте ня не слухати. Первоє, што хочу вам повісти, не мож ся сважати в коментох. Проти русину дві катеґорії коментатору. Первоє — се проста челядь, котра бідує під тыма шахедами, ай сидить без світла цілый день. Они нервозні, ай мерегашні. Не годні ся дотягти до Путіна вадь його солдафону, та завто лавуть на тых, кого видять. Нынька Ґобіка, завтра Трамп, послізавтра ще кось. І з нима не є хусна ся сважати. Кідь на тя кабаниско біжить у хащі, та ти станеш перед ним ги біка. Одступиш ся вбук, бізуну. Ипен сяк треба чинити ту із сьов челядьов, котра пре на вас, оби ся сважати, оби даяк із себе укинути тото, што у них ся накопило, тот неґатив ушиток, котрый они видять по своїх телефонах. Друга катеґорія коментатору, русино-ненависнику, май заїмать. За нима стоїть ипен тота сила, котра стоїть за сим вітрякованням на наших полонинах. Тоті коментаторы на роботі, они задавлять масу, ты їм єден комент, они ти 10. Не є ніякого смысла. Ну і друге, што м хотів повісти, не слободно ся сважати межи собов. Бо видів им подись маленького суєты, ож ко што повів, вадь не повів, вадь пудпер, вадь не пудпер. Нас дуже хочуть перевадити іще й межи собов. Русинів межи собов. Завто, кідь даякый журналіста дакого цитірує, маєме знати, же то годно быти урвано із контекста, авадь переманіпуловано даяк. Мусиме ся ушыткі межи собов цим борувати, бо иншак нас і з'їдять. Тепер такый час, ушыткі єден єдного їдять. І не видять, же їх годно і з'їсти штось май велике. І насамкінець знов до українців. Україна веде війну, щоб залишитися сама собою. Бо росіяни приходять, вони кажуть: «От тут Леніна знов поставимо, а здесь говорите по-русски, а здесь идите вот в ту церковь». От Україна воює, щоб цього всього не було, наскільки я розумію. Ті всі воїни, які гинуть, вони гинуть <laughs> не за якісь політичні, вони гинуть за те, щоб народ залишився сам собою. І який це великий гріх у цей час нищити когось слабшого. Я хочу нагадати біблійну притчу про немилосердного боржника. Це Матвія 18. Там один слуга завинив господарю 10 тисяч талантів. Це там страшна сума, я не знаю, мільйони доларів. І той каже: «Зараз я продам тебе в рабство, твою сім'ю продам в рабство, тебе в тюрму, все, будеш рабом до кінця життя». А той кинувся йому в ноги: «Пробач мені, будь ласка». Той йому пробачив. І цей, кому пробачив 10 тисяч талантів, виходить на вулицю, бачить раба свого, який йому висить 100 динаріїв, і каже: «Та ти мені 100 динаріїв, давай 100 динаріїв». А той каже: «Не маю». І той його в темницю, бах. Ну, розумієте, наскільки велика паралель? І за це узнав цар той і каже: «Ах, ти своєму рабу не простив». І, ну, нічим добрим це для цієї людини не закінчилося. І я хочу, щоб Україна жила, і я хочу, щоб вона не опинилася у стані цього немилосердного боржника. Щоб Україна, пам'ятаючи, як Росія поступала з ними, щоб Україна зовсім інакше поступала з русинами, з любов'ю, як справжня мати. Я цього хочу. Тому припиняйте гризти нас, будь ласка, давайте дружити. Давайте разом старатися робити якийсь порядок у державі, яка одна для всіх нас. На цьому в мене все. Всім щастя, хай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!